Шановні, <clears throat> доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, знайомлю вас з посівним календарем, з місячним посівним календарем на 25 рік. Значить, сьогодні я вам показую календар на перву декаду січня місяця. Ну і що ми можемо тут спостерігати? 1 числа, значить, дозволяється пересадка кімнатних рослин, оприскування від шкідників. 2, 3 січня. Несприятливі дні для посіву та посадки будь-яких культур. Значить, 4, 5 січня. Посів на розсаду пасльонових, томатів, перець, баклажани, самозапильних сортів огірків для вирощування в опалювальних теплицях, посів на розсаду білокочанної капусти, посів однорічних квітів, петунії, еустоми, гвоздики. 6 числа. Посів зелені, що швидко росте. Значить, цибуля на перо, кріп, петрушка на зелень, базилік, горчиця, крес-салат. І 8 числа посів на розсаду томатів, перців, баклажанів, капусти та партенокарпічних огірків для вирощення в опалювальних теплицях. Замочування та пророщування насіння, посів кореневої селери, цибулі, пореїв на розсаду. Так що, друзі, як ми бачимо, перша декада січня, за винятком 2 та 3 числа, сприяє посіву вже рослин на розсаду. Ну, хочете вірте, хочете провірте, але існує такий посівний, місячний посівний календар. На цьому закінчую своє включення. Бажаю насіннєводам, бажаю всім, хто займається рослинами, гарних урожаїв, гарних сходів і всього найкращого. На все добре і до нових зустрічей.